Святкувати День Європи львів'яни почали у владних кабінетах. Головні особи Львівщини разом із євросоюзівцями поділилися думками стосовно перспективи України входження до ЄС.
Ця вся співпраця, яка сьогодні йде з Євросоюзом, з країнами Євросоюзу, особливо з Республікою Польща, дуже багато проєктів в програмі транскордонної співпраці.
Львів є найбільш західним регіоном України. Відтак можна не сумніватися, у цього міста є всі європейські приналежності. Опісля розмов, які відбувалися уже без присутності преси, чиновники вийшли з кабінетів, аби поспостерігати, як підіймають євросоюзівський, український та львівський прапори. Допоки високопосадовці милувалися стягами, обабіч львів'яни розповідали, як палко вони прагнуть жити у Європі, не лише територіально, а й соціально.
Вся Європа живе нормально, і ми хочемо нормально жити.
То мені дуже нагадує якесь там європейське, ну, західне місто, наприклад, ну, Париж.
Це якась така для мене місцина, де я відновлююсь. І я тут дуже часто намагаюся тут бути після тяжких якихось трудів.
Головне ж дійство Дня Європи організували на площі перед облрадою. Там відтепер буде безоплатний Wi-Fi інтернет. З цієї нагоди юнаки та юнки влаштували танцювальний флешмоб.
Ми готувалися взагалі 3 дня, часу на підготовку так якби не було, але дівчата всі молодці, і хлопці також. Ну, ми заслуговуємо все-таки на аплодисменти.
На Дні Європи львів'ян також потішили виступами співаки та гімнасти. Вправність останніх публіці сподобалася по-особливому. Віталій Ковалев, Вадим Дмитрів, телекомпанія «Львів ТБ».